Історія Римсько-католицької церкви в Харкові становить понад 200 років. Поділи Польщі в 1772, 93, 95 роках призвели до того, що Російська імперія захопила території, де понад мільйон людей жило католицького віросповідання. Тодішня імператриця Катерина II видала наказ, що іностранці і католицького віросповідання можуть свою віру сповідати на території Російської імперії. І навіть в місті Могилів вона надала указ, що там буде вибраний єпископ і буде влаштована кафедра єпископська. І вдогонку це було зроблено без згоди з Римом в 1782 році. Тому папі Пію VI треба було прислати легата до Петербурга, до Санкт-Петербурга, щоб це якби узаконить. І тоді вже остаточно в 1783 році при ініціативи Катерини папа Пій VI видав булу про створення архідієцезії в Могильові, і до якої практично війшли всі католики тодішньої Російської імперії. А згодом це стало митрополією, і єпископи, правлячий Могилівський був архієпископом, митрополитом і мав осідок, як це не дивно, в Санкт-Петербургу. Там була також відкрита духовна семінарія. Ну і, власне, Kharkiv також підпорядковувався Могильову. Ці події поділу Польщі призвели до того, що люди польського походження опинилися також і в Харкові. Також події Французької революції 1789 року призвели до збільшення числа католиків тут. Четвертий поділ польських земель, Мирний Віденський конгрес 1815 рік. Спочатку католики не мали свого місця, не мали храму, і такою об'єднуючою подією всіх католиків стало відкриття університету у 1805 році. Тоді сюди почали прибувати іноземні професори, викладачі. Тут на фото ми бачимо першу гімназію харківську, в якої, ну, коли час від часу вдавалося, що приїхав священик, проходили перші святі меси, де збирались католики. Це, власне, будинок університету на вулиці Університетській, де пізніше ректор виділив приміщення, і там вже постійно проходили святі меси і збиралися люди, віруючі католицького віросповідання. Це сталося в 1823 році при ректорі Джунковському. Також слід зазначити, що в Харкові і у повітових містах губернії у 1812-14 роках перебували військовополонені розбитої армії Наполеона. Це були польські офіцери, приблизно 300 чоловік на чолі з генералом Дзивановським, а також невелика група французьких офіцерів з генералом Фер'є. Напевно, до них також приїжджали священики, але точних даних немає. Такою поворотною подією стали збори перші харківських католиків, що відбулися під головуванням тодішнього ректора університету Дудровича. Це стало у 1829 році. Тоді ну, люди вирішили, що треба шукати постійного священника, просити про нього, щоб спільнота вже збиралася регулярно. І це прохання було задоволено, і в Харків призначили першого постійного священника, їм став монах-францисканець отець Геміан Чаплинський. Тоді вже повстало питання про постійне приміщення під каплицю або невеличкий храм для католиків. Люди на <clears throat> кошти, які зібрали парафіяни, спільнотою тоді керував секретар церковної ради, професор університету Креміцький. Придбала два подвір'я по вулиці Малій Сумській. Пізніше це назвався Кокошкінський провулок, а тепер вулиця Гоголя. Тут ми бачимо на цьому плані, ну, будинок, який був на цьому подвір'ї, був перебудований і облаштований під храм.
Цей будиночок. Це на розі теперішньої Мар'яненка провулка і вулиці Гоголя, тоді це називався провулок Провіанський. І ця церква була освячена 1 жовтня 1832 року в ім'я Пресвятої Діви Марії, Святого Розарію. І можемо сказати, що саме ця дата і є початком повноцінного життя римсько-католицької парафії в місті Харкові.
А можна питання?
Так.
Це той будинок, де зараз третій поверх зруйнований верхній? Ну, якраз на куту заходу.
Надбудований. Там навпаки
Ні, він надбудований.
Ну, це вже зараз так, надбудований.
надбудований. Це інша сторона.
А довго він стояв зруйнований, той третій поверх.
Надбудований.
Ніколи його не було.
Ні?
Це був двоповерховий будинок, а третій надбудував.
Ні, ні, ні. Він був двоповерховий, а третій добудували. Ні, цей дім є, там стоматологія написана зараз.
Ну, це з боку, ну, Мар'янка, з боку сюди, до костьола чи навпроти?
Ні, ні, у нас при храмі, на боці храму.
При костьолі.
Зараз тут на плані видно. От на цьому плані видно цей от провулок Мар'ї.
А тепер Чернишевська.
Це взагалі, да, це з іншого боку.
А, я поняла, з другої сторони просто. Мгм.
Угу.
Я просто всі налаштування поверну.
Це вулиця Мала Сумська, вона йде паралельно Сумської, да? І храм наш теперішній, він десь тут, на північ від старого храму. А це був великий такий сад. Там навіть яблуні, які ми ще застали в 91-му році, ці яблуні ще були. Отець Чаплинський 17 років самовіддано служив у харківській парафії. Тоді цих настоятелів, ну, в імперії назвали курати. Він був великим шанувальником мистецтва, співу і спричинився до створення парафіального хору. Він помер на 50-му році життя в 1847 році і був похований у Харкові, ну, по вулиці Німецькій, там був лютеранський цвинтар, але за домовленістю католики мали право там теж ховати своїх. Його наступником це
Скажи нинішнє названня.
німецька, потім була Пушкінська, тепер Григорія Сковороди. Другий цвинтар тепер там. Другим настоятелем цієї парафії, як теж здивувало мене, це був домініканець з монастиря в Полоцьку, отець Жгіманський. Він був настоятелем з 1848 по 1855 рік. Власне, за його каденції була побудована плібанія, так звана, або дім для священників. Ось цей дім. Далі від храму. Да?
Він також в якомусь стані, мені здається, залишився фундаменти. Це був цегляний будинок за проєктом одного з вірян, інженера-підпоручника Верецинського. Тобто почали нашу парафію люди польського походження здебільшого, і вони були, це була інтелігенція, як вже чули, викладачі університету, інженери, архітектори, музиканти. Тому ну, ті, хто мали можливість, заможні, вони допомагали коштами на утримування парафії і ці всі перебудови і будови. Внаслідок повстань польських 1830 і 1863 року, закриття Віленського університету і Кременецького ліцею до Харкова з'їжджаються поляки, які знаходять тут застосування своїм професійним умінням. Після придушення повстання 1863 року в арештантських ротах Харкова відбували покарання кілька сотень засуджених поляків, в основному з губернії Київського військового округу. У вересні 1862 року громада храму, яку тоді очолював настоятель отець Новицький, придбала для храму орган. Першим органістом став Домбровський, котрий служив на цьому становищі 20 років. За національним складом Харківська католицька парафія була різноманітною. Ну, більшість так становили поляки, але були також вірмени, литовці, білоруси, чехи, німці, велика кількість підданих Франції, Австро-Угорщини, Італії, Бельгії. В процесі асиміляції до парафії долучались місцеві мешканці, українці і росіяни. Священники володіли європейськими мовами, тому вони гуртували цю парафію і могли вільно спілкуватися з парафіянами інших національностей. Особливий внесок у розвиток Харківської парафії зробив отець Петро Кисаржевський, який був настоятелем понад 30 років і за каденцію якого був побудований, власне, той храм, який зараз є по вулиці Гоголя, 4. Він прийшов до парафії в 1867 році і служив тут до 1900 року. За його служіння вікаріями були священники-засланці, учасники повстання 1863 року. Ну, прізвища їх і більшу інформацію можна знайти на сайті нашої дієцезії. Стараннями отця Кисаржевського і церковної ради в 1878 році при парафії відкрилась богадільня для самотніх парафіян і старших. Спочатку ми думали, що це будинок, в якому зараз знаходяться майстерні, ну, вони знаходились майстерні театра Пушкіна, який був «Руська драма», зараз це академічний драматичний театр.
Драматичний театр, філія «Слав'ян».
Да, дякую. Але знайшлися документи в архівах, що богадільня знаходилася по вулиці Чернишевського, 9, де зараз Інститут дерматології та венерології України. І ну, він був, два поверхи мав цей будинок, а тепер він розбудований. Мешканці користувались приміщеннями, освітленням, опаленням і водою, харчування було за їхній рахунок. Також при парафії зорганізували польський аматорський театр, який потім переріс в громадську організацію. Вона займалась пошуком засобів, коштів для підтримки, власне, богоугодних закладу, допомоги бідним католицького віросповідання, незаможним студентам, родинам ув'язнених, пошуком роботи для приїжджих. І багаторічним організатором, учасником вистав був відомий харківський діяч Квятковський. У 1886 році парафія налічувала вже 3000 приблизно парафіян і понад 1500 військовослужбовців, і тому маленька церква вже не могла вмістити всіх, ну і стан її вже погіршувався. Тому церковна рада почала клопотати спочатку перед митрополією в Могильові про дозвіл на будівництво нового храму. І такий дозвіл було швидко отримано, також місто не було проти, і відгукнувся відомий в Харкові архітектор, який був і парафіянин польського походження, Болеслав Георгійович Михаловський, який зробив проєкт цього храму в неоготичному стилі. І це план, який його рукою намальований і підписаний, де видно, як це було розташоване. Власне, це храм Діви Марії Святого Розарію, плебанія, дом священників, і тут трошки вище наш храм, який і, ну, посеред саду.
Вже я казала, що цей сад, навіть кілька яблунь ще збереглися до наших часів. Михайловський був дуже скромною людиною, про нього можна окрему лекцію робити. Скажу тільки, що він безоплатно вів будову, яка тривала з 1887 по 1892 рік. Парафіяни, які мали можливості, вони також брали участь в тому, щоб там підвіз будматеріалів зорганізувати і так далі, дуже активно. Ну, в кінці цієї будови в знак подяки парафіяни зібрали такі гроші. Це було 50 рублів, які навіть записані в книгах парафіальних, як компенсація за подорожі, витрачений час Михайловський отримав. Він помер <clears throat> в 1909 році, <clears throat> практично трошки не дожив до 80-річчя. Напередодні святкування місто мало святкувати 35 років його <clears throat> праці на посаді архітектора. Був похований також на цвинтарі по вулиці Німецькій. На жаль, його могила не збереглася. Відомо, що вже в 1916 році в Харкові було понад 9 тисяч католиків. Важливою такою датою стало освячення храму. В книгах написано, що 15 грудня 1891 року храм був освячений настоятелем Петром Пісаржевським. Не знаю, чи ця дата за старою чи за новою календарем, пишуть в різних джерелах, пишуть, що 1 грудня, якщо 15-го, це мало би бути 2 грудня, ну, десь в грудні. Можливо, щось було ще недороблено в цьому храмі, бо <clears throat> влітку 1892 року, хотіла показати тепер храм.
Там ще Болеслав Михайловський називається.
Да, і Михайловську фотографію.
Ну. Ага.
Угу. Це плани Михайловського. Це сам Болеслав Георгійович. Це фотографія, ну, 19 віку, але видно, що по вулиці їде телега і храм вже в такому вигляді, як ми його знаємо тепер. Це, власне, єпископ, помічник Могильовський, Франчишек Симон або Франциск Симон, який закінчив освячення храму, освятивши вівтар у 1892 році. Була його візитація, яка також подробно описана детально в архівах. 24 по 27 липня він був в Харкові.
І вділив також таїнство миропомазання дітям, питав їх з катехизму. І 26 липня він освятив урочисто вівтар. Ну, можна сказати, ну, з історії цього єпископа, що він, наприклад, на своєму посту, коли виконував обов'язки головуючого єпископа, він звільнив настоятелів парафій, які були призначені ну, згодою Катерини, і поставив настоятелів, яких вважав за гідних і вірних католицькій церкві, за що попав в немилість, і в кінці кінців у 901 році імператор Микола II наказав його викреслити ім'я з духовенства, і ну, його перевели потім в Польщу, і він помер в Кракові на <clears throat> посаді настоятеля Маріацького храму, костелу відомого. Це, власне, тут можна побачити будинок, в якому була перша церква. От це ріг вулиць Гоголя і провулку Мар'яненка, і дом священників, які побудували парафіяни, ну і далі вже сучасний наш храм. Це єдина фотографія, <clears throat> як він виглядав всередині. Це карточка 928 року. Ну, а коли, власне, він таким став, невідомо. Ну, мабуть, поступово. Тут ми бачимо амвон, такий, як був, коли не було мікрофонів, да, на нього можна було піднятися з різниці по сходах. Тут було, крім головного вівтаря, Успіння Пресвятої Діви Марії, були два бочних вівтаря, так як і зараз, да, святого Антонія Падуанського праворуч, і ліворуч, тут його не видно, був вівтар святого Йосипа, він також зараз є. І тут ліворуч є двері, вони тепер є. Там була каплиця, тепер вона називається Вірменська, і пізніше вона була вірменська, я скажу про це. Що цікаво, вівтар там був присвячений розп'яттю Христа, і цю ікону чи картину намалював відомий польський, ну, польського походження, але харківський художник Генріх Семірадський.
На жаль, невідомо, де вона поділась і як виглядала, також я не знайшла, ні в жодному каталозі немає, як виглядала ця картина. В головному вівтарі видно <clears throat> скульптуру Божої Матері. Це цільного небесного мармуру, зроблена італійським майстром, блакитного майстра італійським майстром. І вона збереглася до сьогодні, і сьогодні також є в головному вівтарі. В 1915 році у Харківській губернії тільки за офіційними даними перебувало 120 тисяч біженців, кілька тисяч військовополонених з Австро-Угорщини були зайняті на роботах у Харківській губернії. Чимало католиків, німців, чехів, угорців, поляків, русинів перебувало на лікуванні в харківських військових лазаретах. Понад 1000 їх передчасно померли від рани хвороб і були поховані на Кирило-Мефодіївському цвинтарі. Тепер на цьому місці розташований парк. Він називався парк Артема, зараз не знаю, як він називається. Також там ховали російських воїнів римсько-католицького віросповідання і біженців. Починаючи з 1915 року Харків приймає вірменських біженців і з дітьми із Туреччини. В основному там були і католики вірменського обряду, а також католицької апостольської церкви. Католики вірменського віросповідання, ну, користалися з храму на Гоголя і брали участь у святих месах, поки не приїхав вірменський священник, але це сталося вже набагато пізніше. Хочеться окремо сказати про таку історію, яка також маловідома, і <clears throat> про загибель в Харкові в 1905 році трагічно загинув вікарій нашої парафії, отець Войчих Вагнер. Він також був польського походження, але був висвячений в Санкт-Петербургі і працював від початку, від рукоположення в Харкові вікарієм на Гоголя. У 905 році, на початку червня, під час його, ну, він уділяв шлюб, і потім пара запросила його на весілля.
І ввечері під час весілля якісь злодії намагалися там, стукали в вікна, щоб їм дали трошки наляли, там водки і такого. І коли вони вже там сп'яніли і щось їм не відповідали довго і не давали ще і ще, вони вирішили напасти на першого, хто вийде з цього весілля. І цим, власне, сталося так, що це був отець Войчех, який повертався на плебаню. І вони на пустирі на нього напали, четверо злодіїв, і звірськи його вбили, обікрали, і потім сторож прибіг, сказав, що таке сталося, але він помер в Телезі по дорозі до лікарні. Він дуже багато приділяв увазі дітям вулиці, і на його честь був зорганізований приют для хлопчиків. Після будови храму цей дім, в якому був перший храм, був перебудований під нужди парафії, і там, власне, облаштували невеличкий такий приют для хлопчиків, який назвали в честь цього отця Вагнера. Ну, це просто підтвердження цього. Також в цьому будинку відкрився польський дім і невеличка школа. Большевицький жовтневий переворот 17-го року, оголошення незалежності Польщі в листопаді 1918 року призвело до великого відтоку наших парафіян польського походження на історичну батьківщину. Ну, залишились тільки ті, хто не міг з якихось причин залишитись, але французька колонія також припинила своє існування. Ну, знаємо, що нова влада розпочала боротьбу з церквою.